Всім привіт! З вами MAMBO! І сьогодні я випускаю MAMB.IO 2.0. Або іншими словами MAMB.IO 2. В вікні Configurations нічого не змінилось, тому я тут нічого і дивитись не буду. Нажимаємо Play, і гра запускається. Made with Unity. Так, хто не знає, я роблю свої ігри в Unity. І от ми появились на новому місці. Не впізнаєте мою гру? Я теж. Давайте почнемо з самого верхнього лівого кута. Там, як і раніше, залишилось три показника. Але тепер стала швидкість більшою, гравітація стала теж більшою, і Remains тепер 247. Ми тут бачимо якийсь, можна сказати, коврик, і там написано MAMB.IO. А чуть вище на стіні ми бачимо Play. І вище, вище, там не видно, там пише меню. А, не дотягуюсь. Вот. А ще вище на стіні пише меню. І от стрілка бачимо бік і Ahead. Так, насправді, я тепер зробив повноцінне меню. От таке, якщо ми підемо назад, то ми почнемо гру, а якщо ми підемо туди, то гра автоматично закриється. І давайте ж почнемо. Як і раніше можна було збирати кульки, тільки тепер ми міняємо ще й колір свій, залежно від того, яку кульку ми візьмемо. Наприклад, чорна дуже гарно виглядає. Або жовта. І так, як бачимо, ми появились на геть іншій локації. Так, мій speed 54, і це все, тому що я зробив трошки це читом. Так, хто знає, хто не знає, в минулому відео по цій грі я зробив чити. Точніше, я сказав, що я зробив чити. Так, вони були насправді, але майже ніхто не знав, що це за чити. Тому в цьому відео я вам розкажу всі чити. Перший це R. Нажимаємо на R, наприклад, декілька разів. Тепер давайте зловимо якусь одну фішку, щоб наш speed обновився. І у нас speed 20. А це тільки тому, що я зробив так, щоб там поміщались тільки дві цифри. Це для того, щоб не писала дробова кількість. І тому тепер я можу вам доказати, що це не 20. О, це не 20. Ну і заодно ви побачили всю локацію. Оце вся моя гра. Да, з такою швидкістю виглядає трохи читерно. Fail. Перезапускаємо. 3, 2, 1, камера, мотор! Так, нічого не було. Давайте нажмемо ще раз на R і побачимо, як наша швидкість збільшилась. Тільки не будемо сильно розганятись, так ви щойно побачили один баг. Не знаю ще, як його виправити, але коли ви на великій швидкості врізаєтесь в текстуру, то ви з неї якби проходите. Можливо, це якась захисна реакція. Тепер з великою швидкістю, коли у вас швидкість 130, як в мене зараз, ви можете займатися скалолазингом. На щастя, тут є декілька стін. Так, колір. Давайте зробимо інший колір. І так, я тільки що вам показав ще один.
Дау! Блін, треба буде щось зробити з цим, щоб я не вилітав. І, якщо чесно, я вже зробив. Тепер у нас є клавіша Q. Вона зменшує нашу швидкість. І тепер я вже навіть не можу зупинитися і перестати їхати вниз. Як бачимо, моя швидкість зараз 0, повністю 0. Я керувати ним ніяк не можу. І що саме дивне, мінус 0. Вау, мінус 0. І чи його косить? Я хочу в іншу сторону. Ладно, давайте нажмемо ще Q багато разів. І тепер наша швидкість вроді велика. Але прикол в тому, що наша швидкість мінусова. І тепер нам треба нажимати в одну сторону, а воно йде в іншу. Ладно, продовжимо грати гру мою звідси. Я спеціально зробив отаке от тут, можна сказати, дно, на якому я літаю. Да, іменно літаю, бо подивіться на мою тінь. Яка що й трясеться? Вау. І тепер, коли ми з'їдаємо якийсь смакотолик, наш колір міняється на колір того смакотолика. Але це також можна тепер робити читам. Наприклад, нажимаємо на Z, і у нас колір синій. X зелений. Нажимаємо на C, і ми стаємо червоним. V, відповідно, жовтий. І B це мій улюблений Black. У паті.
Дискотека, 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 это дискотека века. Эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный dancer, шейкер, шейкер, эй, party maker.
І я вам тільки що показав 7 кодів, але насправді їх є не 7, а аж 9. Як бачите, зараз тут є дуже багато їжі, якої треба збирати дуже довго. Я насправді її довго збирав, і тому я навіть не знаю, чи в цій серії я буду її збирати. Це насправді довго, тут їх 247 цих всяких кольорових цукерок. І тому, якщо ви не хочете цих всіх 247 цукерок збирати, ви можете нажати на F. Ні, просто нажати нічого не вийде. Давайте нажмемо багато разів. Саме перше дорівнює 100 маз. І тепер. Що? Мінус 275? Fail. Я не ту клавішу нажимав, вибачаюсь, треба нажимати І. Мене тролить моя гра. Так, тепер з'їдаємо, і в нас маса 3500. Ми тепер такий самий жирний на районі. І нам пише "You win". І, до речі, бачите, цей. Харить мене моя гра. Також є ще одна клавіша, 10. Але я вам про неї не скажу. А знаєте, чому не скажу? Бо вона ще. А, хух, блін, фух, фух. Ні, нема 10-ї.
Одним словом, клавіша Т мала би нас телепортувати на місце, в якому ми появляємося на самому початку. Але вона в мене працювала не так, що вона, наприклад, координати цього місця приблизно, точніше не приблизно, а точно я знаю, x1, y12 і z144. І коли я впишу, щоб нас при нажиманні клавіші Т тепехнуло на ці координати, то воно не тепехає на ці координати, а множить наше x на один раз, множить наше y на 12 разів і множить наше z на 144 рази. Я не знаю, як з цим боротися, тому зараз воно все це просто не множить. Да. Залишає таке, як було. Хоча насправді, коли нажимаєте Т, вам здається, що нічого немає. Але я той код ще не забрав, і тому він якби вас тепехає в ті самі місця за мілісекунду. Так, о, класно. І так само мали би вас тепехати кудись, коли ви настаєте на оту сіру на низу. Ну. Але вона так само вас тепехає не туди. Як бачите, я ще гру не доробив, але якби ж я вам не сказав, ви б і не знали, що воно мало би вас кудись тепехати. Якщо значить, все добре. І це повноцінна версія 2.0, все, і до мене питань не треба. Посилання до скачування в описі, і я вам хочу ще сказати. Давайте, наприклад, протестуємо Exit. Да, тестуємо. Так, червоний. А давайте взламаємо. Бачите, трошки косяк. Та, от, наприклад, за самим шариком йде біла лінія. Іде, йде, йде і обривається. І там можна, якщо придивитися, побачити прямокутник. От суть в тому, що якщо на нього наступити, то гра вилітає. Ну, якби не вилітає, вона спеціально закривається. І тому ви можете облетіти, якщо не хочете. А давайте я на нього наступлю. Все. Так, зараз я перехрестився і все, гра склалась. І я тільки зараз помітив, що я з вами вже дурачуся 13 хвилин. Тому, ну, звісно ж, після монтажа це буде десь 3-2. Але давайте все ж таки я зроблю багато разів R, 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 R. Наша швидкість стане нереально великою, наприклад, 440. І тепер ми можемо сміло погратися. Да, іменно погратися. Я тільки це і хотів сказати. Да. Недовго ми грались. Ладно, не суть, я ж то обрізав, як я... Не суть, я ж обрізав, як я перезапускав гру. Тому ви про це навіть тобі не знали. І одним словом, зараз я хочу ще трошки поїздити тут, поставити розминення фону і сказати вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і переглядайте більше відео. А я зараз віддихаю в Європі і відео це знімаю в той самий день, коли вийшло моє обновлення 1.5. Да, це був великим моїм секретом. Я в один день зробив одне обновлення і на наступний день зробив інше обновлення. І через 3 дня після цього представив 1.5 версію. Я не знаю, навіть, якщо чесно, коли це відео ви побачите, але кажу чесно, що сьогодні в мене 24 липня.
І саме тому, якщо ви написали свій хейтерський комент, то я його не прочитаю, ха-ха, бо мене нема вдома. Всі мої нові фотки ви побачите в ВК і в Інстаграмі. І також ще одна новина, яку я забувся сказати, навіть не знаю, чи я це зроблю. Ну, одним словом, якщо в мене вийде, то ви зможете мою гру грати, не скачувати, а прямо грати з сайта. Да, так собі заходиш на мій сайт і граєш мою гру. В принципі, я забувся сказати, типу, ми зараз знову розмінюємо наш фон задній, і я збираю ці штучки, зараз я все пришвидшив. Як тут? І я вам кажу дякую за перегляд, всім, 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 всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо хочете, щоб вийшла MAMB.IO 2.5 чи зразу 3.0. До речі, я хочу сказати, що я зараз працюю над версією для Android. Я її зробив вже, але не забувся зробити керування. І не встиг доробити. Да. Я такий. Зробити ігру без керування. Да. Можете мене похвалити. А я закінчу на цьому відео. Дякую за перегляд. І я хочу скажу зразу, що я нічого не курив сьогодні, да. Да. Всім пока-пока! А з вами був MAMBO, да.